Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, наші очі! Ви прокинулись? Доброго ранку, наші щічки! Ви прокинулись? Доброго ранку, наші вушка! Ви прокинулись? Доброго ранку, наші ручки! Ви прокинулись? Доброго ранку нам усім! Ми прокинулись і починаємо наше заняття. Діти, а давайте згадаємо, про який транспорт ми з вами почали розмовляти. Згадайте, будь ласка. Правильно, ми з вами почали розмовляти про наземний транспорт. Увесь тиждень ми розмовляли про наземний транспорт. Давайте згадаємо, який він буває. Він буває пасажирський, правильно, вантажний і спеціальний. Сьогодні ми продовжуємо подорож в мир транспорту. Тож, продовжуємо розмовляти про транспорт. Транспорт – це засіб для перевезення пасажирів і вантажів. Як я вам вже розповідала, транспорт буває наземний, водний і повітряний. Про наземний транспорт ми з вами вже розмовляли. Сьогодні ми з вами поговоримо про водний та повітряний транспорт. Як і наземний транспорт, повітряний і водний теж може бути пасажирський, вантажний і спеціальний. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього транспорту відносяться і вертоліт, повітряна куля, літак, ракета, дирижабль. З давніх давен прагнули, прагнули люди дослідити невід, незвідані країни, побувати в невідомих просторах, дізнатися більше про нашу землю. Людям хотілося піднятися у небо високо-високо, як птахи, щоб подивитися на землю. Спочатку додумались підніматися вгору на повітряних кулях, потім дирижабль, а згодом Знайшли сучасний транспорт, який називається літак. Корпус літака трохи схожий на пташку. У нього є хвіст, ніс, крила. Зараз в небі працюють різні літаки – і пасажирські, і вантажні, військові, маленькі і великі. Цей транспорт називається повітряний. У літака віконечко називається ілюмінатор. Великі колеса називаються шасі. Якщо літак перевозить пасажирів, то це літак пасажирський, він з ілюмінаторами. Якщо вантажі, це вантажний літак. Вантажний літак без ілюмінаторів. Є спеціальний літак. Їх використовують для порятунку людей, для гасіння пожеж. А ви знаєте, хто керує літаком? Це пілот. Це гелікоптер або вертоліт. На даху у гелікоптера розташований великий гвинт, який обертається і піднімає його в повітря. У гелікоптера, як і у літака, є корпус, шасі, хвіст, але замість крил у нього гвинт. На відміну від літака, швидкість у вертоліта не така висока. Вертоліт має зависати у повітрі, він незамінний для порятунку людей у горах чи на воді. Хто керує вертолітом? Пілот. А ще можна мандрувати на повітряній кулі. Повітряні кулі використовують для розваги та відпочинку. Щоб повітряна куля піднялась у небо, її наповнюють гарячим повітрям. Який транспорт швидше – повітряна куля чи літак? Як ви гадаєте? Літак, звісно. А ще є вид повітряного транспорту – це космічний транспорт, космічні ракети. Таким транспортом можна мандрувати далеко від Землі в незвідані космічні простори. Ракета – це повітряний транспорт, за допомогою якого люди досліджують космос. Скажіть мені, хто керує ракетою? Як ви гадаєте, діти? Правильно, це космонавт. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів, пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях, океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відносяться Корабель і човен, підводний човен, вітрильник, байдарка, гондола, пліт, лайнер, каное, гідроцикл, яхта, катер, круїзне судно, паром, вантажне судно. Кораблем керує капітан. Допомагає капітану матроси. Кухар на кораблі називається кок. Які ж були перші судна? Можна було плисти, влаштувавшись верхи на колоді, зв'язавши кілька колод між собою. До пасажирського водного транспорту відноситься теплохід, катер, круїзний лайнер, човен. До вантажного водного транспорту відноситься баржа, танкер, паром. До спеціального водного транспорту відносяться військові кораблі, кораблі для несення пожежної служби, водолазні та рятувальні судна, криголам. Яхта. Наче птах розкрила вітру доброму вітрила. То як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Це катер. На морі, у річках і озерах я плаваю прудкий і швидкий, а серед військових кораблів відомий своєю легкістю. Пароплав. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. А це байдарка. Це теж водний транспорт. Човен. Він невеличкий, виготовлений з дерева, рухається за допомогою весел. На човниках плавають по ставках, річках, по морю, для риболовлі чи прогулянки. Без рук, без ніг на животі повзає, других возить. Це баржа, це водний вантажний транспорт. Вона перевозить вантажі. Це вітрильник.
Це корабель для несення пожежної служби. Його призначення – екстрена допомога при пожежі на інших кораблях, берегових об'єктах, морських бурових. Цей транспорт водний спеціальний. Криголам прокладає дорогу для інших кораблів, буксирує застряглий у кризі корабель. Це спеціальний водний транспорт. Ще спеціальний водний транспорт – це водолазне судно. Спеціально обладнаний корабель для проведення водолазних робіт. Госпітальне судно призначене для надання медичної допомоги та транспортування хворих. Передня частина корабля називається ніс. Задня частина корабля називається корма. А це палуба. Кімнати на кораблі називаються каютами. Кухню називають камбуз. Вікна називають ілюмінатори. А це, подивіться, це капітанський місток. Ну а зараз подивіться на картинку і скажіть, як називається транспорт і до якого виду транспорту належить: наземного, водного чи повітряного. Я гадаю, діти, що ви усі впоралися з цим завданням. До побачення! Пока-пока!